Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось ситуацію військову в Україні, починаючи з першого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, яка військова ситуація, яка небезпека загрожує Україні з боку Росії? Дивимось по частинах. Так, дивимось схід України, окупована територія, загроза. Так, схід. Стагнація повна йде. Повна стагнація і може там бути, скажімо так, вогонь. Вогонь. Загроза вогню там є, і особливо це стосується, е, як, ну, скажімо так, знищити якісь ресурсні місця. Ворожі, ворожі ресурсні місця. Є загроза вогню, є загроза для місцин. Я буду говорити так, як є, я не буду приховувати. Місци, відкриті місцини з ресурсними якимись, щось там складами, ну от щось таке. Може там бути така ситуація. Для людей там іде стагнація, порушення особистих кордонів, втручання в особисте життя. Ракета може впасти туди. Ракета, знаєте, якби як зальотна, і не зрозуміло, звідки вона прилетіла. Так, неокупований схід. Неокупований схід України, покажіть. Неокупований. Може бути також без повітряної тривоги. Без повітряної тривоги. І у ворога є мета забрати цінні ресурси. Забрати цінні ресурси. Щоб була нестача чогось. Нестача чогось. Знову ж таки, те, що зберігається, якісь, там, де щось десь зберігається. Так, загроза для транспорту залізничного, простого суходолу, ну, сухопутного транспорту, там, де вони можуть, там, де може бути йти скупчення, також там, де можуть йти кругооберт грошей, ну, можливо, навіть для автівок або для транспорту. Тут одні колеса, одні колеса, тут чотири, і тут зупинено. Тому, будь ласка, будьте обережні на цей період. Окрім того, загроза для жінок або для жінки. Тут іде загроза для дитячих місцин. Будьте обережні.
Далі дивимось. Північний схід України. Північний схід України. На жаль, може прилетіти, можуть бути постраждалі. Будьте обережні, будь ласка. Північний схід, кордони, кордони, обстріли, прикордонні території. Будь ласка, будьте обережні. Можуть зайти Д Р Г, будуть зустрічати їх, наші будуть зустрічати. Так. Будуть Д Р Г атаковані. І е, навіть будуть взяти в полон дехто. Далі дивимось. Північ України. Північ України. Багато у вас дуже ІПСО ходить. Дуже багато ходить ІПСО стосовно того, що хтось буде на вас наступати. Це неправда. Неправда. Типа, що кордони не, не укріплені, і кордони зливають, ніби хтось буде наступати. Це неправда, це ІПСО, це фейки. Не слухайте. Немає ворога ресурсів, немає в них ну, ні, такого нічого, щоб чим було і е, наступати. Також е, розвідники можуть літати, е, розвіддрони будуть збивати вас там. Також є люди у вас, які намагаються зібрати якомога більше інформації стосовно П П О. Так, у вас в суді дияволи, розумієте, да? Корупція, корупція в суді. Буде якась тема піднята стосовно корупції судової системи, ну от щось таке, або корупція там, де м, погони люди носять. Ну, от якась така тема буде у вас гучна. Центр України, будь ласка, центр України покажіть по військовій ситуації. Також і ПСО у вас гуляє. Хтось розносить про безвихідність ситуації. Е, е, і ну, в тому, щоб чинити опір ворогу, про безвихідність, про перевагу ворога над, над нами. Окрім того, може атака з повітря бути. Атака з повітря також іде. Спроба ворога чинити самосуд, іншими словами. Будуть блокувати.
Блокувати можуть бути в повітрі спалахи. Спалахи. І розсипання, розпадання. Будьте обережні, бо від розпадання, ну, ніхто не може захистити. Тільки якщо ви е, самі про себе потурбуєтеся. Є загроза для якихось складських приміщень з природніми ресурсами. Іноді ситуація може виходити з-під контролю, того що ворог буде посилювати своє побідобєсіє. Будьте обережні, будь ласка. Далі дивимось південний схід, окупована частина. Південний схід, окупована частина. Вискочила. В оселях там безлад, нестабільна ситуація із-за того, що один одного підозрюють, багато шпигунів. Ну, знаєте, таке відчуття, ніби ви боїтеся вийти на вулицю із-за того, що ну, постійні ці військові шастають, або підозрюєте навіть один одного в тому, що хтось працює на ворога, бо не довіряєте нікому. Свої порядки вони вам в голови якось намагаються вбити і дають таку інформацію, яка змушує вас сумніватися в собі. Розумієте, збиває з вас з пантелику, подвійні стандарти вам нав'язують. Все суперечить людському, і ви не можете скласти всі ці пазли докупи. Так, що тут ще? Будьте, будь ласка, обережні, того що наші хлопці будуть працювати стосовно одного об'єкту. Я, вибачте, не говорю більше нічого. Особливо це прибережних територій стосується. Далі, неокупований південний схід, неокупована частина південного сходу. Атаки, атаки і навіть такі, що, ну, не завжди встигнуть, ну, відсутність цепної реакції. Будьте, будь ласка, обережні. Можуть бути ракети. Висотні будинки також імператриця перевернута. Говорить розпадання, розпадання.
Активне, знаєте, коли от щось збивається на льоту або зверху щось, висотка, і якесь розпадання іде. Тому тут наші йдуть назустріч тому безладу, який чинить ворог. Але є загроза того, що щось може бути без попередження. Ворог планує без попередження щось, таке швидке, щоб було швидке і е, таке, що досягає цілі швидко. Так, далі Крим. Дивимось, український Крим. Крим, покажіть Крим. Щось багато, багато е, вогняного, що є у ворога. Е, воно піде, по ньому будуть співати паніхіду орки. Зрозуміли, так, про що я говорю? Важка дуже там буде ситуація, багато вогню. За традицією. Атака, атака е, по чомусь, е, знаєте, ворог може в пастці опинитися. Багато чого у ворога, це стосується як військових, так і вогняного арсеналу, може опинитися в пастці. Все, давайте закриємо цю тему з Кримом. Не буду більше, ви вже все зрозуміли. Не хочу наврочити. Так, далі дивимось захід України по військовій ситуації. Вежа, на жаль, пряма, вибачте, але так воно і так не має бути. Щось може статися, що так не має бути. Відкриті місцини. Вони зацікавлені якимись відкритими місцинами. Відпочинки, зону відпочинку, рекреаційні зони. Будьте обережні. Щось там ворог планує, якась в нього є ідея. Так, будуть відбивати, будуть відбивати і е, щось потужне або багато чого будуть відбивати, і можуть бути уламки. У повітрі відбивають щось. Але імператриця пряма, це дуже добре, так ви не бачите. Це дуже добре, і це означає, що захист в нас стоїть і ворога зупиняємо. Так, дивимось. Північний захід України. Північний захід України. Покажіть.
Так, е, можуть зайти Д Р Г, порушення кордону Д Р Г, але їм дадуть відпір. Їм дадуть відпір. Там, де зайдуть, там і здохнуть. Немає в них шансу. Обмеження іде. Обмеження їхнє іде, і по сонцю там буде, ну, щось таке. Це попаде на шпальти газет, я вам так скажу. Гучне таке, гаряча ситуація. Що можна ще сказати? По підлому вони щось планують, планують вони ситуацію зробити, ну, накалити ситуацію, ну, так, щоб потрібно було загасити. І вони вже щось для цього готують. Щось вони для цього готують. Але, незважаючи ні на що, наші П П О, як завжди, готові. Для П П О це не, не звикати, можна так сказати. Вони продовжують так само бути в готовності і працювати. Бачите, справедливість пряма – це дуже добре. Далі, південний захід України ще покажіть, південний захід України на цей період. Ну, а, так. Щось їх цікавить, якісь зони відпочинку або місця скупчення людей. Це можуть бути залізничі станції, вокзали, або там, де скупчення, ну, автостанції, ну, от щось таке. Багато маніпуляцій буде в цей період. Маніпуляції пов'язані із повітряними, застосування повітряних засобів. І, на їхню думку, це має бути щось неочікуване, швидке і агресивне. Там, де допомагають людям лікарні, поліклініки, будьте обережні. Також там, де є багато людей, там, де центри допомоги людям, от якщо взяти в загальному плані, там гуманітарна допомога, ну от там, де щось багато або людей, або якихось ресурсів. Ну, також перевернутий суд – це недобре. Будьте, будь ласка, обережні.
Ну, бачите, вежа, вежа і світ. Вежа і світ разом. Це недобре. Недобре, що вежа, але світ, він говорить про те, що кордони все ж таки будуть захищати. Але буде літати. Боже, вивалилося. Будуть відбивати, будуть відбивати. Будь ласка, незважаючи ні на що, не тривожтеся і просто зберігайте спокій і бережіть себе. І давайте ще подивимося, як буде перебіг цих десяти днів для українців в плані ракетних обстрілів, атак. Який буде цей період? Ну, страхи, страхи, сердечний біль, сум і, знову ж таки, робота. Дивіться, буде, і якщо взяти дослівно, це буде робота над своїм емоційним станом. Мати холодну голову. Мати холодну голову, перш за все, потрібно. Фільтрувати новини, які можуть нас лякати. Тут в цій колоді серце, бачите, яке? Це, е, якщо би тут мечі спрямовані вверх, тобто вони відпадають. Тому, знаєте, такі будуть неприємні наслідки, неприємні наслідки і переживання. Але вони поправимі, можна так сказати. Тобто будуть працювати, щоб уникнути, і щоб не було е, таких, щоб мечі були не в прямій позиції, а в перевернутій, розумієте, щоб вони не завдавали, щоб ситуація не була накаленою. Ну, ілюзії, вона е, розсипається. Тобто, дивіться, багато може ходити, знову ж таки, фейкові новини. Фейкові новини, за допомогою яких ворог хоче нас дестабілізувати, хоче нам завдати сердечного болю. Але, знову ж таки, це поправимо, того, що це неправда. Я про це говорю. Мечі, вони гострим доверху, тобто вони відпадають від серця. Якщо ви знаєте іншу колоду Rider Waite, то там іде мечі, вони зверху вниз, вони не можуть відпасти, а тут вони відпадають. Це я вже от як по метафорі говорю. І це все буде спродуковано русньою. Стосовно наших земель стосуються ці новини. Тому не падайте духом. Не падайте духом. Стосовно того, скільки вони зброї виробляють.
Це фейки, фейки. Фейки для того, щоб скрити їхню нестачу. Тобто багато всього буде, так, і будуть, будуть нас лякати тими літаючими об'єктами, будуть. Ну і вони щось таке нове виробляють, буде фейки стосовно того, якоїсь нової зброї, нова зброя. Тому також фільтруйте всі новини. Фільтруйте новини, будь ласка. Ну, нестабільність зупиняється. Но все ж таки будуть намагатися контролювати цю ситуацію. Але це від нас залежить. Керування емоційним станом залежить від нас. Розумієте? От про що? Нестабільність зупиняється, але за допомогою нас. Дякую вам за увагу і, будь ласка, бережіть себе. Тримаймо стрій. Не накручуйте себе.